Меган МакДоналд, Джуді Муді, розділ десятий. Найсмішніша подія. Ішов дощ. Тато не дозволив Джуді йти до школи без парасольки. А єдиною парасолькою, яку вона знайшла, була яскраво-жовта качка, з якою вона ходила до першого класу. Джуді не відкривала дитячу парасольку, тож змокла до нитки. Можливо, Білий дім залитий зараз сонячним сяйвом, подумала Джуді. Вона почувала себе як велосипед, який лишили мокнути на дощі. Френк також хоче приєднатися до нас, сказав Рокі Джуді в автобусі. А у мене є десять доларів, тож після школи ми можемо піти до Віка і купити щось справді грандіозне. Чи у Віка продається справжнє золото? Це було все, що сказала Джуді. На уроці мови Джуді написала «пилина», у той час, як пан Тод диктував «билина». На природознавстві, коли Джесіка Фінч кидала Джуді клубок ниток, з якого вони робили велетенську павутину, вона впустила його. Джуді відкрила двері класу якраз тоді, коли повз них проходила директор школи на високих підборах. На зібранні з нагоди тижня чищення зубів пан Зуб призначив Джуді бути діркою на сцені перед усією школою. Джуді весь час думала про те, що Стінк у президентському палаці, де вона ніколи не бувала, бачить справжнє золото. Чи буде він тиснути руку президентові, чи сидітиме на золотому стільці? А прапорам можна говорити? Запитала вона Френка. Хіба що ти прапор, який вміє говорити. От так от. І як тепер жити разом зі Стінком, який побував у президентському палаці? Дорогою додому, в автобусі, Рокі оббризкав Френка зі своєї чарівної монетки. Френк пирснув сміхом, обтрушуючи краплини з рукава. Джуді вдала, що їй дуже смішно. Хоча насправді вона думала про те, що ось, можливо, саме у цю хвилину Стінк гладить президентського песика. Коли Рокі сказав «Я вже не можу дочекатися, коли ми підемо до Віка», Джуді зітхнула. Усі троє бігли майже всю дорогу до магазину, перестрибуючи залишки калюж. Рокі не зупинився навіть, щоб правильно перейти через Китай та Японію. «Чому ми так поспішаємо?» – запитала врешті Джуді. «Я хочу дещо купити», – відповів Рокі. «Але та річ лишилася в одному екземплярі, тож я хочу бути впевненим, що вона дістанеться саме мені». Коли вони зайшли до Віка, Рокі одразу пішов до прилавка. «Он там», – показав Рокі. «Одна все ще є». Джуді стала навшпиньки, щоб роздивитися, що ж там у коробці на прилавку. На дні пакунка лежала рука, людська рука. Джуді ледь не закричала. Френк також ледь не закричав. Потім вони зрозуміли, що вона з гуми. «Ну як вам?» – запитав Рокі. «Грандіозно!» – вигукнула Джуді. «В яблучко!» – озвався і Френк. «Так схожа на справжню, нігті на пальцях, все таке». Рокі купив руку і три кульки з фейерверками.
Що ти будеш робити з цією рукою? Запитав Френк. Не знаю, відповів Рокі. Просто вона мені сподобалась. Коли вони добралися до Рокі додому, Джуді спробувала попрацювати над колажем. Та у неї був не той настрій, щоб думати про найсмішнішу подію. Здавалося, ніби всі смішні й веселі події, що відбувалися з нею, вивітрилися з голови, проклали собі стежинку, як мурашки з пікніка. Рокі показав Джуді та Френкові свій завершений колаж. Це Томас Джеферсон, третій президент США, який визирає з вікна мого будинку, де я живу. Я вирізав портрет з іграшкових грошей. Гарна ідея, схвалив Френк. Одразу зрозуміло, що це вулиця Томаса Джеферсона. Цей шматок бинта від пов'язки, яка підтримувала мою руку, коли я її зламав. Найгірша подія у моєму житті. А це жук-довгоносик на позначення таємничого Ж Д клубу, членом якого я є, продовжував Рокі, зиркнувши на Джуді. А що це за клуб з довгоносиками? Якщо я розповім тобі, він уже не буде таємним. А це хто? Запитав Френк у Рокі, показуючи на ящірку. Гудіні. Моя улюблена тваринка. А хто цей хлопець, що проходить крізь цегляну стіну? Запитав знову Френк. Це моя улюблена частина. Мама зробила копію фотографій фокусника Гаррі Гудіні з бібліотечної книжки. Джуді торкнулася голівки часнику. Ти відлякуєш вампірів, чи що? Це нагадування про те, як я колись помилково з'їв цілу голівку часнику. Найсмішніша подія у моєму житті. Від мене цілий тиждень смерділо, як від скунса. Як від щелеп, коли мухоловка з'їла той фарш, згадав Френк. Як від Стінка, коли він скидає свої смердючі черевики, сказала Джуді. Це ти? Запитав Френк. Це я у чарівному капелюсі показую фокус зі зникненням акваріума. Погано, що ти не можеш утнути такого зі Стінком, зітхнула Джуді. Погано, що я вже закінчив, сказав Рокі. Було б прикольно почепити на мій колаж гумову руку. І тоді це сталося. Ідея! Найвеселіша з усіх можливих веселощів. Вона залетіла у голову Джуді і приземлилася, як космічний корабель, тобто так, як роблять усі гарні ідеї. Рокі, ти геній! Ходімо до мене додому, сказала Джуді, і захопи руку. А ти не геній, озвався Рокі. У тебе вдома нікого немає, у нас можуть бути проблеми. Точно, вигукнула Джуді. Пішли. Я знаю, де захований ключ. Ти щось забула? Запитав Френк. Так, відповіла Джуді. Забула розіграти Стінка. Зайшовши всередину, Джуді стала бігати по всьому будинку, шукаючи, де покласти руку, щоб Стінк її напевне знайшов. Диван? Акваріум жабуна? Холодильник? Під подушку? Туалет! Джуді підняла сидіння в туалеті, затиснула гумову руку між унітазом та сидінням так, щоб визирали пальці. Виглядає дуже правдоподібно, запевнив Рокі.
Це провчить нашого президента, сказала Джуді. Будьте певні. Повернувшись до Рокі, друзі розтягнулися на ліжку, дивлячись у вікно. Щоразу, як вулицею Томаса Джеферсона проїжджала машина, вони кричали: «Це вони!» Нарешті Джуді справді побачила блакитне татове авто. «Біжімо!» – гукнула вона. «Вони заїжджають у двір». Стінк так захоплено розповідав Джуді, Рокі та Френкові про Білий дім, що Аляска та Гаваї впали з капелюха. «Чому він не йде в туалет?» – думала Джуді. «Усередині президентського палацу є кінотеатр, присягаюся, і кімната з секретними дверима. Не брешу. Навіть годинник, який каже, коли треба до туалету. Грандіозно!» – вигукнула Джуді. «Тобі також потрібен такий». «Іди в туалет, Стінку!» – бурмотіла Джуді собі під ніс. Він ніби почув її і припинив оповідь. Притримуючи капелюха, він пішов до туалету і зачинив за собою двері. Клацнула защіпка. Мама з татом розпитували Джуді про зібрання пана Зуба, та її вуха були настроєні на хвилю туалету. А закричав Стінк. Він вискочив з туалету, капелюх упав на підлогу, зірки повідлітали. «Гей, тату! Мамо, у туалеті хтось є!» Джуді Муді, Рокі та Френк Перл покотилися зі сміху.